Добрий день, двадцять сьоме липня, Полтавська область. Це АПРІУМ, гібрид абрикоса і сливи. Переважає абрикос. Е, Листя схоже, абрикос. Е, Плоди самі схожі на абрикос, тільки без опушення, такого лисі абрикоси. Е, Була в мене ця деревина на одному місці, на, при- щеплена на аличі. Доволі велике дерево було, і там місце треба було звільнити, то видалив те дерево, посадив на е, цьому, на, на жерделі, ось тут за двором, е, по кроні, що там, хоч і велике було, все рівно вгору не тягнулося, тільки по в сторони гілки йшли. Е, м, Те саме робиться і на жерделі. Е, Це добре, що легко формувати низьку крону. Плоди вже один раз зривали, на базар продавали, продавалися по вісімдесят гривень, <clears throat> практично по ціні абрикоса. Е, І ще перлу продавав останні плоди, то там були, м, були вони по сто гривень, так як е, самі привозні, абрикоси дома, домашніх немає. Привозні, видно, зарані зірвані, е, не мають таких смакових, як, як з дому. Так, тепер <clears throat> е, гнилі немає, розтріскування від дощів немає. Е, Це вже хорошо. Так, відібрав ось такі абрикоски. Значить, вони меншенькі, ось це самі маленькі, м, шістдесят п'ять грам і дев'яносто грам крупніші. сто вісімдесят, ну, по дев'яносто грам крупніші. Великої е, такої, щоб різнобою е, великі малі немає, одномірні. Ну, дев'яносто грам це в цьому році воно і дощів багато, бувають е, шістдесят-сімдесят грам, ну, в цьому році крупніші. Е, Так, заміряв цукор. Двічі заміряв, бо не повірив. Раз двадцять п'ять брікс показало. Та думаю, ну нічого собі. Другий раз точно. Е, значить, е, ну, кислота є у ньому і багатенько. І тоді на смак воно здається таке дуже контрастне, насищене, багато кислоти, багато цукру. Кісточка не відділяється, м'якош трошки волокниста. <clears throat> Аромат е, виражений, сильний. Е, Ну, я так думаю, що сливи я не чую, мабуть, такий абрикосовий аромат. е, І ще вони, <clears throat> вони дуже стійкі до, до морозів. Взимку любі морози, воно, ну, наші українські морози, воно витримає. Стійкі і до зворотніх заморозків. Так що надійний, стабільний такий абрикос чи гібрид. Ну і питання, мабуть, вже буде, чи як він до моніліозу, так як абрикоси дуже хворіють. Ну, я то обробляв і мідними препаратами, і хорус, і скор, і то і на абрикосах все чисто, ну і так і на апріумі. Я думаю, що, мабуть, мабуть, хворітимуть. Обробляти обов'язково треба. Ну, такі. Ну, чим гарні? Тим, що вони, коли морози будуть і абрикос не буде, то АПРІУМ буде. Це вже перевірено. Навіть такі зими, що було двадцять сім градусів, <clears throat> абрикоси і гілки вимерзали, то, то тут все було і плоди, і все як положено.